Вистави, концерти, дискусії та виставки. В Івано-Франківську відбудеться мультижанровий фестиваль «Харків. Нерелокована культура». Його реалізовує Національна спілка театральних діячів України за підтримки Українського культурного фонду. Зробити мистецький Харків більш видимим на карті та залучити ширшу українську аудиторію. Нині така мета митців, які об'єдналися задля реалізації проекту.
Дуже важливо, щоб митці могли представляти себе, щоб вони могли ділитися тим, чим вони живуть. Культура завжди є на часі, і що особливо такий інтелектуальний вид мистецтва, як театр, як виставки, які можуть змінити нас. Ми приходимо на виставу, ми приймаємо ту енергію, якою жили люди, і зрозуміло, що ми таким чином теж міняємося.
З початку повномасштабного російського вторгнення мистецтво в Україні завмерло, кажуть організатори. Нині Харків є єдиним обласним центром країни, де діють заборони влади на проведення масових заходів. Та попри це, головним завданням харків'ян – сприяти посиленню культурних зв'язків між містами.
Це поняття нерелокована культура, не, якщо ви бачили афішу, вона взята в лапки, тому що це такий стан, який він постійно змінюється. Да? Сьогодні ти переїхав, завтра ти повернувся. Мистецтво Харкова, воно сьогодні всередині Харкова теж релоковане, бо воно живе не в звичних просторах. Воно живе не в просторі театру, не в просторі галерей, шкіл, музеїв і так далі, а десь в безпечних якихось приміщеннях, підвалах.
В рамках фестивалю відбудеться презентація трьох різноманітних культурологічних проєктів.
Харківська особливість, що у нас театри на театральні фестивалі самі не їздять. Вони з собою підхоплюють музеї, музикантів, художників, літераторів. І це виходить цікавіше якось. От такі от партнерства, вони виходять, вони дають якийсь об'єм, вони можуть розповісти більше.
Ми знаємо, що в різні історичні відрізки часу та чи інша частина України стає п'ємонтом українства. І в певний період, власне, Харків був п'ємонтом. Не було, ми були тут полонізовані, Київ взагалі трошки там був далеко, а Харків був і культурною столицею, і науковою столицею, і де і були всі наші, ну, центром. Він далі залишається, просто нам треба трішки потерпіти. Ми є відносний тил, ми з вами, знайте, що ми вас любимо і ми відкриті.
Культуру Харкова релоковано до Івано-Франківська на 4 дні. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.